Так от я студентам говорю такі слова. Кажу, моя задача перша – навчити вас, щоб ви бачили не рослину в собі, а себе в рослині. І друга задача, більш складна – навчити вас, щоб ви дивилися на рослину очима, а бачили розумом. А бачили розумом. Ну, як я прийшов до рослини? Причому не сам я йшов до рослини, а мене вів сам Господь. Працюю на ниві рослинного царства вже п'ятдесят років. Так що зелений листок – це дійсно краплина, яка дає всьому живому життя. Тому найголовніше, найголовніше, якщо ми не збагнемо, то безумовно на планеті людство не може себе зберегти. Тому що все працює проти того, проти того, щоб людина жила нормально. І тому ще раз наголошую, чому я вперше на планеті запропонував слово «рослина» писати з великої літери, як і слово «Бог». Всього. І кожний мешканець планети. Зараз я виступав недавно по Всесвітньому радіо, задавали мені питання з Австралії, Бельгії, Канади, Сполучених Штатів Америки. І я це говорив про те, що кожний мешканець планети повинен дати клятву рослині. Кожний курс, який закінчує ботаніку, обов'язково отримує такий документ. Кожний студент отримує такий документ. Це не просто фотографія на не забудь, а це документ, який свідчить про те, що людина склала клятву рослині і є патріотом рослинного царства. Яка вперше в педпрактиці, вперше в світовій педпрактиці створив підручник, до якого можна увійти, і вперше в світовій педпрактиці організував, що кожен студент дає клятву рослині. І запатентував три слова вперше на планеті, які називаються «патріот рослинного царства». Таки, так, такого словосполучення немає і не було ніколи. Отак і люди на планеті. Якщо, наприклад, ми не будемо господарювати так, як треба, ми всі очутимося у положенні миші із дослідів Пристлі. Тепер друга молитва, яку здають студенти. Кожний промінь сонця, який не засвоєний зеленою поверхнею поля, луків або лісу, багатство втрачене назавжди, і за розтрату якого більш освічений нащадок коли-небудь осудить свого недбайливого предка. Ну не можна рубати дерево. Посади цю рослину біля своєї хати, ту сосну, назви її новорічною, доглядай її влітку, дай їй жити, вона буде приносити здоров'я твоїм дітям і правнукам. В одному екземплярі на планеті. Оце аудиторія ми створили у вигляді кола. У вигляді кола посадили тую велетенську і тую західну.
І всі, всі входи в неї закриті. А аудиторія ця відкрита до неба. До неба. І кожне слово, яке сказане в цій аудиторії, слухає сам, сам Господь. Кожне слово дуже відповідальне. Відповідальне. Давайте зайдемо. В цій аудиторії студенти складають клятву рослин. Де живу, на відстані погляду або голосу, хоча б на віддалі простягнутої руки. І мій активний простір, помножений на мільйони, стане охоронним простором України, помножений на мільярди охоронним простором світу. Клянусь. І я говорив студентам, кожне слово, яке сказане тут, слухає сам Господь. Ви дали клятву рослині, кажу. Коли ви, кажу, зриваєте один листок будь-якої рослини, якщо ви зірвали листок і дали козі, це оправдано, вона дасть вам молока. Коли ви зірвали листок і вилікували свою маму або баб, бабуню, це оправдано. А коли зриваєте ви листок і кидаєте на асфальт, це злочин. І всім студентам говорю, що бажаю всім, кажу, вам взимку глибокого снігу, весною влітку тепленьких дощів, бажаю достатньої зелені всюди, в садах і на ланах рясних врожаїв. Всім бажаю чистого повітря і вам також, в водоймах чистої води, здоров'я міцного вам на довгі роки, миру і щастя на всенькій українській землі. Будьмо!